Подача Френдс в сучасному світі, в сучасному, скажімо так, як в серіалі, да, Френдс, молодь дивиться, і тут можна на картині побачити Шевченка з друзями, Шевченка, Честахівський та компанія. От сама подача, вона подає, що на той час у Тараса Григоровича Шевченка теж були друзі.
Шевченко два нуль. Поезія без часу. У Житомирі в Домі української культури представили картини митців з різних міст України, які втілили у своїй творчості актуальні ідеї, поєднуючи класичну спадщину поета з сучасними техніками та концепціями.
Безпосередньо, наприклад, Юрій Журавель, це відомий своїми живописними роботами, оригінальним стилем, місто Рівне. Також у нас представлений український бренд «Марципанка». Це хустки з унікальним дизайном. Так, ви теж можете побачити, що там теж є зображений Тарас Григорович Шевченко. Арт-платформа місто Львів, також українська художника Наталія Резніченко, це місто Звенигородка, і також Анна Вербич, місто Одеса. Це, ну і місто Житомира вже ж. Були додані роботи нашого художника Максименко, а також е, доєднались наші міські публічні бібліотеки. Вони сам, саме вони створили експозицію в камінній залі, де можна прийти, сфотографуватися, а також відчути, як творив, як писав, можливо, Тарас Григорович Шевченко.
На виставці представлено понад п'ятдесят експозицій. Тут можна побачити роботи, які змінюють традиційні уявлення про Тараса Шевченка.
Безпосередньо хочемо донести е, сучасним сучасними тенденціями постать Тараса Григоровича Шевченка, щоб вона була цікава і малечі, і молоді, сучасним підліткам, а також е, говоримо про незвично, про те, що зазвичай в школі не говорять. Багато різних робіт, але найцікавіше – це безпосередня експозиція з арт-платформи «Відро ю ей». Чому? Тому що вони подають постать Тараса Григоровича Шевченка в сучасному, цікавому вигляді, як ми зазвичай відмічаємо, незвичайно для школярів, так як подають у школі.
Відвідати виставку «Шевченко два нуль. Поезія без часу» можна безоплатно в Домі української культури до двадцять другого березня з десятої до дев'ятнадцятої нуль нуль в усі дні, крім неділі та понеділка.